Самий величезний величезний привіт. Я вас запрошую до Сільпо. Акції в магазині Сільпо з двадцять шостого червня по друге включно липня. Овочі, фрукти, звичайно ж, подивимось в першу чергу, і підемо на цінотижики. Дякую за коментарі та за ваші вподобайки. Величезне спасибі. Персики сто двадцять дев'ять гривень, абрикоси сто чотирнадцять, а томати черрі двісті п'ятдесят грамів сімдесят гривень. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. Так, що тут у нас ще? Навіть вже кукурудза з'явилась, дивіться, можна зварити. А, так, дві штучки за дев'яносто дев'ять гривень. Редиска фасована по сімдесят гривень п'ятсот грамів. Хочу сказати, що дуже хороша редиска, надзвичайно хороша. Аж захотілося взяти. Капуста рання двадцять п'ять гривень та п'ятдесят копійок. Огірочки по п'ятдесят гривень, пупирчасті і гладонькі по шістдесят. Томати по дев'яносто дев'ять і по сто дев'ять, а є ще якісь по сто двадцять дев'ять. Найдешевші томати в Сільпо вісімдесят гривень. Перець червоний сто сорок дев'ять, перець жовтий сто п'ятдесят дев'ять. Кабачки двадцять п'ять гривень, капуста цвітна шістдесят гривень та п'ятдесят копійок. Далі яблучка Айдаред по дев'яносто, яблуко Джона Голд дев'яносто дві гривні, яблуко Сміт зелене дев'яносто, яблуко Голден вісімдесят дві гривні, і воно вже таке, бачите, вже все. Воно вже навіть м'яке. Не знаю, чому так, чому так, чому такі ціни, і яблука вже все, бачите, вони відходять. Кавун сьогодні зі знижкою в Сільпо по тридцять вісім гривень, дуже хороша акція. <laughs> Лимони дев'яносто дев'ять гривень, лайми сто двадцять дев'ять, грейпфрути такі величезні по дев'яносто дев'ять гривень, ківі двісті сорок дев'ять та імбир сто сімдесят дев'ять гривень. Банани сімдесят одна гривня, так як і минулий тиждень. Картопля рання українська по двадцять п'ять гривень. Дивіться, яка хороша. Я, мабуть, наберу саму, саму-саму дрібеньку, дрібну. А, ось, пошкрабаю її, <laughs> пошкрабаю і а, відварю, і потім трішки запечу із часником. Смачно. Так, цибуля по п'ятнадцять. Ой, по п'ятнадцять гривень цибуля в Сільпо, дивіться, це хороша знижка. Корінь селери вісімдесят п'ять, буряк молодий по сорок, а гарбуз дев'яносто дев'ять, буряк митий п'ятдесят гривень, морква мита сорок гривень, а, так, картопля домашня біла сорок п'ять, ну і ця наша обов'язково сьогодні візьму.
Далі у нас цінотижики. Бачу, розкуповують а, паперовий рушник премія. Рулон, зверніть увагу, тришаровий. Ціна його сорок гривень. Персіл, гель для прання двісті шістдесят дев'ять гривень, майже один літр. Освіжувач повітря по тридцять п'ять гривень, триста мілілітрів, весняні квіти. Величезні, величезні чіпси люкс з різними смаками. шістдесят гривень, сто сімдесят грамів. Так, вершки торгової марки Ферма п'ятсот мілілітрів, десять відсотків жирності за ціною шістдесят три гривні. Молочко. Також Ферма два і п'ять жиру за акційною ціною тридцять п'ять гривень. Для малечі ось такі напої, мультифруктові, ягідні по дванадцять гривень, це застосунок. По п'ятдесят три гривні був квас. Якщо у вас є застосунок Сільпо, можна придбати за двадцять дев'ять гривень. Корона пиво п'ятдесят гривень. Пиво Хайк по двадцять три гривні. Джин двісті дев'яносто дев'ять. Коктейль двісті шістдесят дев'ять гривень. Здається, я його купував дешевше минулого разу. Не минулого, а минулого року, ось так правильніше сказати. Так, це у нас тунець премія сто шістдесят грамів. В олії за ціною сімдесят п'ять гривень. Майонез від Щедро Провансаль сто п'ятдесят грамів за акційною ціною двадцять гривень. Печиво біскоті ось таке по шістдесят п'ять гривень, тут чотириста п'ятдесят грамів. Дивіться, три види в одному, це досить цікаво. Дуже хороша ціна на Якобс Крон. Зверніть увагу, сто сорок дев'ять гривень. Це дуже хороша ціна, двісті п'ятдесят грамів. Шоколад Макс Фан від Корона сто п'ятдесят грамів, вісімдесят п'ять гривень. Вафельки Артек з горіховим смаком по чотирнадцять. А, так, таблетки для посудомийної машини Фініш. Тут вісімдесят штук, надзвичайно велике пакування за чотириста сорок дев'ять гривень. І в Сільпо зараз можна придбати тарілочки Люмінарк, є десертна, глибока і обідня. Так, давайте подивимось. Усі по п'ятдесят гривень, зверніть увагу, будь-яка. І ось ця велика п'ятдесят, і ось ця глибока п'ятдесят, і десертна. Туалетний папір тришаровий, дванадцять рулонів за сто сорок дев'ять гривень. Від Ферма сир Фелата, пакування сто вісімдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Від Фару сосиски вищого сорту дитячі п'ятсот грамів за акційною ціною дев'яносто дев'ять гривень. Зверніть увагу.
Ковбаска від самобранка теляча вищого сорту. А, дуже хороша, я купував декілька разів. сімдесят гривень, чотириста грамів. Сьогодні обов'язково візьму сулугуні і візьму моцарелу. Вони зараз в акції по п'ятдесят п'ять гривень, сто вісімдесят грамів. Так, це, здається, хамон, а, теляча, ні, це не хамон, а, хамон, а він без знижки. Добре. І зі знижкою сардельки м'ясна гільдія, вищий сорт без оболонки, курячі. Пакування тут триста грамів за акційною ціною сімдесят гривень. Далі у нас по курсу, звичайно, сир, і я показую тільки з жовтим цінником, тобто акційну ціну. А сир премія український, традиції тридцять вісім гривень. А зі знижкою премія голландський тридцять сім гривень. І гадаю, що вже все, більше нічого нема з такими достойними знижками. Можна придбати ось таку намазанку, як я говорю, ну, м'який сир, сто тридцять п'ять грамів по сімдесят гривень. Є з травами, зеленню, а є звичайний. Сир плавлений з Звенигора, пакування тут дев'яносто грамів, є зі смаком грибів, а є оригінальний тридцять три та тридцять п'ять гривень. Так, може комусь потрібна а, буде рікота, двісті п'ятдесят грамів, сімдесят гривень зараз. І далі по курсу у нас ковбаска. Так, тут щось бачу, нічого немає із жовтими цінниками. Є тільки українська варена вісімнадцять сорок і алан по сорок. А, так, це е, ювілейний. А що воно пристало? А, ювілейний, вищий сорт, брауншвейцька ковбаска. Ціна за триста тридцять грамів, оця паличка, двісті сорок дев'ять гривень. Так, ситий двір, салямі святкова вищого сорту, за сто грамів двадцять дві гривні. Так, зі знижкою ятрань домашня на дровах першого сорту за сто грамів вісімнадцять гривень. Ювілейний, сосиски молочні. А, так, це у нас вищий сорт, пакування триста грамів. Акція зараз по шістдесят гривень вони. А, сардельки товстунчики від премія вищого сорту двадцять п'ять гривень за сто грамів. Ювілейний телячий люкс, вищий сорт сардельки двадцять вісім гривень. Ситий двір, а, сосиски варені з вершками вищого сорту за сто грамів дев'ятнадцять гривень. Ну, а далі подивимось з вами на м'ясо. Сьогодні все в жовтих цінниках, зверніть увагу, все в жовтих цінниках. Давайте по черзі. А свинячі реберця для тушкування вісімнадцять сорок, свинина охолоджена по двадцять, свинячий а, окист двадцять дві гривні, вирізка свиняча тридцять чотири, свиняча корейка майже двадцять три гривні, А свиняча котлета чотирнадцять сорок зі знижкою. Шашлик по двадцять дві гривні, свинячі реберця двадцять п'ять гривень, фарш курячий двадцять дві гривні сімдесят копійок, а фарш свинячий сімнадцять сорок і фарш свинина яловичина дев'ятнадцять сорок. Так, по чому тут у нас а, куряче філе двадцять один шістдесят, куряча гомілка по вісім гривень, куряче філе по вісім, а, по сімнадцять гривень, курячі шийки по п'ять тридцять, печінка куряча вісім тридцять, а шлунки по тринадцять гривень, а індичі і шлунки а, курячі по дев'ять п'ятдесят. А далі подивимось з вами на рибку. Лящ патраний по сім п'ятдесят, форель по п'ятдесят п'ять гривень, сьомга шістдесят дві гривні. Ой, дивіться, яка гарна рибка. А форель райдужна двадцять п'ять, а стейк сібас по сорок, товстолобик двадцять дев'ять гривень та сорок копійок. Оселедець слабосолоний вісімнадцять сорок. І зараз дуже хороша знижка на оселедець норвезький по п'ятнадцять гривень. Зверніть увагу. Ходіть, подивимось на заморозку. Заморозка у нас по двадцять сім гривень мідії, двадцять вісім гривень філе тілапія, по двадцять гривень пінгасіус філе, скумбрія по дев'ятнадцять гривень, оселедець по чотирнадцять гривень, ставрида по дванадцять і хек по п'ятнадцять гривень. Сінотижики. Готовий сніданок старт двісті сімдесят грамів, п'ятдесят три гривні. Чипси яблучні, премія сорок дві гривні сорок грамів. Ось такі тістечка бісквітні, триста тридцять грамів, по вісімдесят гривень, смаки в асортименті. Хто полюбляє халву, є з різними смаками, дуже багато різних. І з родзинками є по п'ятдесят гривень, двісті сімдесят грамів. Паста Мілка сто шістдесят дев'ять, триста п'ятдесят грамів. Печиво вівсяне, а Богуславна чотириста грамів, шістдесят вісім гривень. Артек класичний по сімнадцять. Майонез Оліс столовий триста п'ятдесят грамів. Подушка сорок три гривні. В акції а, соуси від Торчин по двадцять вісім гривень будь-які, двісті грамів. Торчин заправка двісті двадцять грамів, тридцять п'ять гривень. Ой, а ви бачили, щедро вже випустила вермішель швидкого приготування а-ля Мівіна по дванадцять гривень, смаки в асортименті.
Зі знижкою спагеті із твердих сортів пшениці. А, є спагеті Зара п'ятсот грамів п'ятдесят вісім гривень. А, ось такі спагеті, тут чотириста грамів по сорок гривень. І сьогодні мої улюблені чіпси по п'ятдесят три гривні, обов'язково візьму. Оцей оселедець мені дуже подобається, я його брав ще в Новусі. А є з гірчицею, де він ось з гірчицею муштарда, дуже смачний, а оцей із квасолею, це щось нове. дев'яносто дев'ять гривень, триста грамів, це зі знижкою. Але й ціна була дешевша. Так, ціни залишаються, як і минулого тижня, на оці продукти і корні. Ці самі ціни, бачу, залишилися. Знижка сорок відсотків по шістдесят гривень. Яйця в Сільпо по чотири гривні сорок чотири копійки. І давайте подивимося, що на молочному відділі. Так, хочу показати самі найкращі знижки, а тільки один вид чомусь йогурт Молокія. Так, Дольче так і залишається також по тридцять дві гривні оцей десерт. Сир торгової марки Ферма кисломолочний, пакування триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жиру шістдесят гривень і є ще дев'ять відсотків жиру по шістдесят п'ять гривень. Сметанка, давайте подивимось, Молокія двадцять відсотків жирності, п'ятдесят чотири гривні. Так, сметанка п'ятнадцять відсотків жирності, це у нас також є ще Мімі Мілк по сорок три гривні. Селянська по тридцять сім гривень. І сметана просто наша п'ятнадцять відсотків п'ятдесят три. Кефір Галичина два і п'ять жиру за ціною сорок сім гривень. Кефір Радимо також два і п'ять жиру сорок сім гривень. Тут я ще знайшов кефір від Ферма два і п'ять жиру п'ятдесят гривень і один відсоток жиру сорок сім гривень. Молоко Галичина два і п'ять жиру п'ятдесят гривень. А молоко Премія два і п'ять жиру також, бачите, за сорок дві гривні. Масло зараз в акції зі знижкою вісімдесят два відсотки жирності, тут двісті грамів пачка, це Франція, за акційною ціною сто двадцять дев'ять гривень. В акції від Щедро маргарин вершковий двісті п'ятдесят грамів тридцять гривень. Непогана зараз знижка на вафлі від торгової марки Тоня. І завжди звертайте увагу на ось такі наклейки. Це додаткова економія. Вони зараз в акції по п'ятдесят п'ять гривень застосунок. І ще на касі проб'ється від акційної ціни сорок п'ять відсотків, триста грамів. Зі знижкою. Вони ще й в акції. Гриби Гливи мариновані чотириста грамів шістдесят шість гривень. І на касі вийдуть за тридцять три гривні. Я думаю, що щось потрібно готувати, а це вже готові гриби. Ну, за тридцять три гривні можна взяти, посмакувати, спробувати. Пакетований рис Камоліно чотириста грамів п'ятдесят гривень. Рис жасмин пакетований чотириста грамів п'ятдесят шість гривень. Рис басматі, трапеза по п'ятдесят гривень з овочами. І ось такий рис, це якась новинка, я не бачив раніше. А, він, а, також пакетований, але там теж якісь ідуть а, штучки. Плюс чорний рис, червоний, чорний та білий, п'ятдесят гривень. Щедрий дар олія, а, це не рафінована, сімдесят три гривні. І в акції рафінована щедрий дар по сімдесят три гривні, також вісімсот п'ятдесят грамів. Трішки дешевше олія від премія по шістдесят шість гривень. По кавусі. Картнуар еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті сорок дев'ять гривень. Нескафе Голд пакування сто грамів сто вісімдесят чотири. Нескафе Еспресо сто двадцять грамів двісті шістдесят дев'ять гривень. Велике пакування Амбасадор Преміум двісті п'ятдесят грамів триста вісімдесят чотири гривні. Амбасадор Крема Голд по триста грамів вагою чотириста дев'яносто чотири гривні. Маккофе Арабіка, пакування тут сто двадцять грамів сто двадцять дев'ять гривень. Несквік сто сорок грамів шістдесят три гривні зараз зі знижкою. Від премія чай і іскри шампанського, це суміш чая чорного та зеленого сто грамів вісімдесят гривень. Чай премія чорний з ароматом бергамоту вісімдесят грамів п'ятдесят п'ять гривень. Ловаре пакетований тисячу та одна ніч шістдесят гривень п'ятнадцять пірамідок. Пакетований чай премія з ароматом бергамоту чорний, а пакування двадцять п'ять пакетиків за сорок гривень зараз. Хто полюбляє ось такий шоколад від Millennium молочний, він із родзинками, з курагою, журавлина, мигдаль, горіхи шістдесят гривень. Застосунок. Шоколадка Світоч шістдесят шість гривень, також смаки в асортименті. Шоколадка Рошен по п'ятдесят дві гривні. Дивіться, дубайський шоколад двісті грамів чотириста сімдесят дев'ять гривень. І це враховуючи зі знижкою, так шістсот гривень був. Спробувати цікаво, чи дійсно він смачний, я так, як так всі його а, рекламують і розказують про нього. Печиво від Рошен Ловіта сто тридцять грамів по двадцять вісім гривень.
Напої від Джафа є різні, а гранатовий по п'ятдесят гривень, томатний шістдесят дві гривні і є ще ось такий мультифрукт майже по п'ятдесят гривень. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок, нехай у вас все буде гаразд. А ми зустрінемось вже з вами скоро в інших відео. До зустрічі!